Вони можуть усе: розробити дизайн будь-якого приміщення, ілюструвати книжку, створити сакральну скульптуру, спроєктувати найскладніший інтер'єр. Із Закарпатського художнього інституту цьогоріч випускається близько 100 бакалаврів та спеціалістів за фахами графічний дизайн, дизайн середовища та інтер'єру, обробка металу та дерева, кераміка. Одна з робіт – інтер'єр екоготелю, який можна було би побудувати у горах. Її автор, майбутній дизайнер, каже, що екодизайн зараз чи не найпопулярніший напрям у світі.
Використовуються виключно екологічно чисті матеріали, такі як дерево, камінь, метал, рослини та інші. Для того, щоб його втілити в життя, потрібно знайти інвестора та співпрацювати з ним.
Декілька дипломників запропонували проекти дизайну цілком конкретних об'єктів, наприклад, обласної бібліотеки чи школи для дітей з вадами зору. Така пристосованість студентських робіт до життя пояснюється тим, що інститут завжди випускав багато прикладних митців, пояснює президент Національної академії мистецтв Андрій Чебикін.
Ну, симпатичні роботи були по проектуванню інтер'єрів і не стільки може робота, а стільки те, що беруться дуже актуальні і потрібні теми. Там, наприклад, пристосування будови господарчого призначення майже ферми під сільський готель, обладнання, реконструкція і створення нового сучасного інтер'єру в сільському клубі.
Найбільше шансів працювати за художньою спеціальністю, влаштувавшись у приватній організації. Реалізувати власний творчий потенціал теж цілком можливо. Попит на мистецтво на Закарпатті є.
Ми можемо брати приклад Європи, як там зайняті молоді люди, які вибрали свій фах, там, чи кераміка, чи живопис. І ми бачимо, що там дійсно на серйозному рівні це є. І це один із шляхів зайнятості молодого населення після закінчення вищих учбових закладів. Фактично людина себе шукає, знаходить і потихеньку починає творити. Створюються майстерні при відомих художників, продаються продукція, і фактично людина крок за кроком посягає вершину майстерності.
Успішно захистилися усі бакалаври та магістри, тож дипломні роботи випускників художнього інституту та коледжу мистецтв уже можуть стати частиною портфоліо молодих митців при пошуку першого робочого місця.